Ви подивіться, які хмари. По небу, як наче трактор проїхав. От это да! От это да! А тут взагалі небо в цяточку. <laughs> Боже, скільки всього в світі прекрасного! А ми витрачаємо час на війну. Ну, ось ті ж самі хмаринки, подивіться. Ну, чим не привід отримати задоволення, споглядаючи е, прекрасне небо? Ні, треба воювати. Подивіться, подивіться, дійсно, як трактор проїхав. Оце клас! Якого кольору неба? А ось гляньте, колосок хліба. Ну просто, ну це, це всього-навсього хмаринка, але яка в неї форма? Дивіться, одне тільки небо і скільки варіантів я сьогодні змогла зробити е, його відео. Звичайно, не треба планувати своє життя тільки зі споглядання неба, але є приємніші речі, куди можна витрачати своє життя.